Каже, що хто стереже свої уста, той зберігає свою душу. Хто ж свого рота невгамовно роз, роззявляє, тому погибель. Це дуже страшні слова, ви розумієте, Господь. Ми, здається, в своєму житті повсякдень грішимо цим гріхом. Цей гріх називається плітки. І каже одна єврейська мудрість, що плітки вбивають одразу трьох, трьох людей. Того, хто її розповідає, того, хто її вислуховує, і того, про кого в ній розповідається. Я бажаю, щоб Дух Святий торкнувся наших сердець настільки глибоко, щоб ми заглянули в себе і побачили кожен себе, не сусіда чи сусідку, а себе. Провірили, чи ми є в правильному положенні. Плітки, плітки, вже краю вам немає. Ви забруднили чи не кожне серце. Гріховна язва людство заражає. Так мало віри, що хоч хтось спасеться, що на устах походить з середини. І в багатьох вже звичка і залежність поколупатись у житті людини, закривши очі на свою нечесність. І навіть тих, яких, здавалось, любиш, яких ти другом, подругою кличеш, за їх спиною з кимось іншим судиш. І ні, не їхню, свою душу нищиш. Чому так низько падаєш, людино? Чому собою не зупиниш слухи? Скажи їм стоп. Давайте ми припиним, закриємо очі, серце свої вуха і познімаємо ряси мудрих суддів. Хоча ти маєш право не знімати, якщо ти знаєш, чим живе підсудний. Якщо ти бачиш, як лягає спати, ковтає сльози, плаче у подушку, благає в Бога прощення за вчинки. Якщо ти бачиш також чорну смужку, що не дає спокою, відпочинку. Якщо хоч раз ти бачив ті проблеми, які від всіх підсудний твій ховає, то піднімай надалі такі теми, що викликають в слухачів цікавість. Нехай засудять. Що ж тут? Всі так роблять. А ти, як всі? Кого ти копіюєш? Тобі приємно, коли всі одобрять і посміються з того, як ти судиш. А ти б хотіла чи хотів сміятись, якщо б дізнався, що з тобою поряд повеселився також і диявол, аплодував під жарти, сквернослов'я, радів від того, як ти ненавидиш, як комусь заздриш, вдавши супердруга, і як все більше в серці забуваєш, що Божа милість не твоя заслуга.
Не наші справи. Тільки любов Божа дає нам сили жити в цьому світі. Невже тебе ні краплі не тривожить, що ти не можеш Господом радіти настільки сильно, як радієш людям, з якими можеш кісточки обмити? Прошу, спинися і лише подумай, чому кортить когось обговорити? Чому своїм життям ти не займешся? Повір, не буде часу для обмовлень. Одного разу боляче впечешся, бо дозволяєш, щоб розрісся корінь. Якщо ця звичка передалась з віком, то Бог є сильний, щоб її забрати. І цю твердиню знести сильним вітром, і всякий гріх у тобі зруйнувати. І ти здобудеш силу у мовчанні. І ти покладеш гнилим слухам крапку. Скажи йому всім серцем, як дитина, допоможи мені у цьому, тату. Я не бажаю розбивати серце і доліпити те, чого не було. Гнітити словом, наче гострим перцем, і говорити те, що просто чула. Бажаю словом доброти зціляти і говорити, що мій Бог є сильний, щоб все простити, щоб когось підняти і щоб душа була від болі вільна. Якщо в старанні більш не пліткувати, ти впадеш знову і когось осудиш, Бог сто разів готовий піднімати. Ти перемогу разом з ним здобудеш. Амінь.